Так, щоб дібратися до села, мені треба йти на північний захід. Північ там, північний захід там. Якщо я буду йти по цій стежці, то так, я йду в правильному напрямку. Ех, набридло мені вже поневірятися по світу. Вже я такий довгий шлях пройшов. Мені це набридло. Я вже хочу почати нарешті осілий спосіб життя в селі. Ну, це нічого. Мені залишилось іти до села зовсім близько. Так, що в мене з собою було? Трошки їжі, трошки насіння, трошки грошей. Цього має вистачити на перший час. А далі подивимося, як вийде. Ова! Не можу повірити. Нарешті я прийшов. Хвилюючий, звісно, момент. Поки що перше враження в мене хороше. Така гарна ферма прямо на вході в село. До речі, а як вона називається? Новорибальське. Хм, цікаво.
Щось в мене цей міст якось не викликає довіри. Особливо ось ця дірочка. З іншого боку, через неї видно опори, які викликають довіру, тому недовіра компенсується. Щось я зголоднів, такий довгий шлях пройшов, на протязі якого я їв звичайну суху їжу, яку можна їсти будь-де і будь-коли. Після такого довгого шляху я б хотів з'їсти нарешті щось приготоване, смачненьке, м'ясне. І тим більше всі знають, що голодна людина – це зла людина. Тому я піду попоїм. Доброго дня.
Добрий день, добродію. Чого бажаєте?
Я б хотів яловичий стейк.
Добре, зараз буде. З вас два смарагди.
Добре, зараз дам. Тримайте.
Ось ваше м'ясо. Приємного апетиту.
Що ж, дякую вам і гарного дня. Фух, нарешті я поїм. Ммм, яке смачне м'яско. Клас. Таке соковите. Ну що ж, добре, я поїв. Тепер можна йти далі досліджувати село.
Доброго дня, добродію.
Добрий день. Е, ви щось пропонуєте?
Так, я хочу вам запропонувати екскурсію по селу до дошки оголошень. За один смарагд.
Ну, гаразд, я дам вам один смарагд. Тримайте.
О, дякую. Що ж, тоді підемо.
Ось тут маленька нависаюча скеля.
О, яке гарне село.
Ось сходи, а тут поруч велика скеля і гарний водоспад, а ще місточок.
Водоспад. Великий.
Ще є скляна двоповерхова майстерня, а ось і дошка оголошень. Дивіться там, роздивляйтеся, може, вас щось зацікавить, а я поки що піду, до побачення.
І це все за один смарагд? Ну тоді до побачення. Добродію. Шахрай. Ай, зачепився. О, оголошення. Здам в оренду житло в східному кутку села. Детальніша інформація в сільраді, тобто бібліотеці. Ух ти, це саме те, що мені потрібно. Мені якраз житло потрібно, особливо дощ почався. Тож я побіжу в бібліотеку хочеш, поки я не сильно намочився. О, добрий день.
Добрий день. Чого бажаєте?
Я за оголошенням, це ви здаєте в оренду будинок?
Так, це здаю я. Ціна вісім смарагдів. Хочете подивитися?
Звичайно, хочу.
Ну, тоді добре, підемо за мною.
Добре, може почекаємо, поки дощ закінчиться.
А, ну, от і дощ закінчився, тоді підемо.
Ну, гаразд, якось він швидко закінчився. Щось, пішли. Нам ще довго йти?
Та тут близько зовсім.
Ух ти. Так це тут окремий район прям.
Ага. А ще тут дешевше. Ось і будинок.
Ринок.
Відчиняй.
М, тут так затишно. Тут навіть є горище з припасами. Цікаво. Тільки якби спуститися.
І скільки коштує в оренду взяти це житло?
Вісім смарагдів.
Ну, вісім. Ну, вісім так вісім. Гаразд, ми, в мене не лишається іншого вибору. Вісім. Ну що ж, тримайте свої вісім смарагдів.
Дякую вам за гроші. До побачення. Приємного вам. е, Ви тут е, відпочиваєте чи ви надовго?
Я взагалі-то сюди переїхати збирався. І я тут буду жити, житло зніматиму, буду роботу потім шукати.
А, ну тоді зрозуміло. Удачі вам і до побачення. А я піду.
Поки що. Ну, добре, тоді до побачення. Гарного дня.
До побачення.
Ух. Дорого, звичайно, вісім смарагдів. В мене за душею лишилося зовсім нічого. П'ять смарагдів. Це взагалі мізер. Ну, добре, що в мене з собою є хоч якийсь хліб да печивко. Ну що ж, покладу свої речі в бочку. Нарешті цей мішечок можна розв'язати. Отже, подивимося, що в нас тут. Городина. Картопелька, морква, паркан, стіл, компост. Все як має бути. Дуже гарно. Ну що ж, я так стомився. Хоч ще навіть ніч не наступила, ще день. Але мені так кортить поспати. Тоді я, напевно, ляжу і посплю.